Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, убите на війні. Лілася пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналася наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий уже, а чорний, вогненна ніч присвячувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, страху та вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кровавий світ обвулена зоря, а я писала мало не уламком великі букви щойно з букваря. Мені б ще гратись у піжмурки і в класи, у казки літати на крилах палітур, а я писала вірші про фугасі, а я вже смерть побачила впритул, про перший біль тих недитячих ворожень, який він слід на серці залиша. Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою стане душа? Душа в словах, як море в перископі. Я пам'ятаю це, як світло на холі. Мій перший вірш, написаний в окопі, видрукувався просто на землі.